Віоріка Дмитрівна вже звикла жити без світла. Каже, що прокидається, коли світає, і все порає, поки на вулиці видно. Воду збирає з дощу або з криниці носить, куховарить в пічці, а від пральної машини довелося відмовитися.
Включаю, нема світла, нема, замісила трошки на це, на завиванчик, і то сиділо чотири години, до решти свині висипала, і нема нічого, ні спечи, ні зварити, ні, ні погладити, нічого нема.
Найважче, кажуть, в Снячеві ввечері, коли дітям треба уроки робити, а світло червоне і в хаті ледь видно.
Очі болять, дитина плаче, читати не може. Ось маю теж маленький і теж е, світло часто виключається зимою. <laughs> Дуже важко.
Я прийшла додому, світло було таке, як єле-єле, от єле-єле, оце з лампочки, єле світилося. Не могла не включити нічого, не могла включити. Абсолютно нічого. Потім бликає, бликає, мігає, мігає, до решти нема.
Це, можливо, смішно, і зараз при розвитку комп'ютерних технологій, різної техніки, навіть е, телефонна зарядка не спрацьовує.
Ще більше проблеми з електроопорами. Більшість з них прогнили та похилилися.
Ну, слуп падає на хату. Зігнувся вже, половина слупа лежить і до хати.
Дроти висять дуже низько, часто сплутаються між собою, світло зникає, а ремонтувати, кажуть мешканці, енергетики їм не поспішають.
Може тиждень не бути. Кажуть, приїдуть, ну, виїхали, будуть. І немає.
Люди навчилися із цим боротися, аби дроти ставали важчими і їх не колихав вітер, чіпляють на них цеглини, хоч знають, що це небезпечно. Але працівників РЕМу чекати вже втомилися.
Ми зверталися в наш районний РЕС, нам відмовляють, тому що немає коштів.
То вже як, як нема за сто заяв, на, то вже мало. Це ще мало, що за сто заяв було.
В районному РЕМі ж запевняють, роблять все можливе, аби напругу вирівняти. Але для того, щоб поміняти всі проблемні мережі та електроопори, потрібні великі кошти, яких поки що немає.
сорок чотири опори. Для того, щоб поміняти то все, мені треба тридцять років свого життя. І життя – це горем.
Але в той же час енергетики нас запевнили, вже до кінця року обов'язково залагодять всі найнебезпечніші моменти в цьому селі та відреагують на звернення. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.